Це, це трендець, літо пройшло, а в мене досі дивна резина. Поїхали перезувати. Та ти що, це пісня, диви, що знайшов. Чотири штуки, один в один. Ще й розміри які мої. Неси в машину, давай. Ой, ой. Бравісімо. Тор, якщо влізеш, поїдеш зі мною, давай, залазь. Ух ти, йо-моє. Не, Тор, ти не добре вла- влазиш. Тор, я пожартував, вилазь. Дивіться, їду зараз перенатягувати резину, так? Зараз скажу, я блогер, дайте мені сто гривень. Знижку. Ну, звичайно ж, зроблять. Зроблять, зроблять, не хвилюйтесь. Так ось, е, зроблю зараз закладочку, там, де буду перевдягатися. А, ну, хвилин двадцять точно буду перевдягатися, тому ви зараз подивитесь це відео, а я вже там буду пити каву. Тому, можливо, хтось, хто перший знайде цю знахідку, е, познайомиться зі мною. Поїхали! Ну це трендець, ще й паливо закінчилось. Нічого, зараз заїдемо. А в якому ж ми районі будемо перенатягувати резину, а? Я думаю, місцеві вже здогадались. Бачите, який бичок здоровий, а нічого не робить. Невже це цілодобовий шиномонтаж на Ж Д вокзалі? Так, так. Називається Облом Контент. Працюють до восьми, але кажуть, вже на сьогодні все. Але ж виїхав, виїхав. Зараз роблю закладочку на Ж Д і потім додому. Так, дивіться, Ж Д вокзал, попереду бейкери. Ось така ззаді тополя велика і спереді така велика. Ось тут буде у нас знахідка. Ось така паличка. Так, оп, оп. І все. І йдемо в бейкері пити каву.